В єлотинському. О, такі юбка. Я в школі. Ну, скоро.
Візьми стілець, постав сюди Олю, і тут ми все сядемо. Оля, так сядемо.
Тут нормально.
А там не таке, не так видно.
Що? Яка в мене батарея сидить?
12-й.
Угу. Так, вірю.
Ритм такий. І акцент головне є. Тут є. Тин, і зупиняється чи. Це 14-й, 15-й. І він каже.
Ні, четверту цього підходить для такого, знаєте? Костюм по чорному, 80-ті. От включіть ще раз четверту. Такі, собі такі.
І з цією, з паличкою.
Знаєте, такий Вася. Хто грає лучше на гітарі? Вася.
Не малюй, не малюй, не малюй, це директора.
19. Ну то що?
Ага, він скаже, ти не малювай мені.
Ну то що?
Він ще розглядне подумає.
Старається.
Ти?
Ні? Це 19-го. До кінця дійдемо.
Це два ангела якісь зустрічаються. Ні, це матриця.
Ні, не ангела.
<laughs> Це якась матриця. Якби дощ було, звуки дощу. А це якісь знаєте, такі ці.
Ти варилась.
Тут тобі дві жабки теж. Дякую за лиса. Це дискотеці якісь в трансі такі. Це дискотеці якісь в трансі.
Кінець, коли все, пішов. Ой, ой, ой. А ти маєш взяти.
Я ну так знаєте, що я почувствувала.
Да, нормально маєш взяти так, щоб в руці. І забирай, і виходь. Все. Ей. І тут зупинити така, а ти рахуй раз, два, три. Ольга, ми спішимо. Ти поки забереш її, віддаєш їй телефон цей, а сама залишаєшся зі мною.
Ти чо?
Ольга, сама зупиняйся, і я показую, дай мені свій номер.
А, ну я вам цей. Вам телефон дати, ви мене підтримуєте.
Все, Толік, зрозумів, пішли. Технічно готові, що йди. Да, не коридорі. Пішли.
Я
Подивитись,
А тут світло є, кстати? Є.
Ми вже подивилися 4 фільми. Напевне, кінець вам сподобався найбільше.
Люди підберете якісь це чудовий ілюстратор. Хоча б держава короткометражний фільм ставити багато фільмів зібрали люди і музику України. Не обов'язково. Чому саме?
Як не для нас. Ми завжди так ходимо їх.
Тому треба
Фільм просто супер, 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 супер.
Ще, ще, ще.
Ну, просто дуже класний фільм. Ми там були, ми це все пережили, ми знаємо, тепер дивимося і згадуємо це як щось приємне. Ті 3 дні, які ми не знали в цьому житті.
Чому вийшли з нашого табору таємно? Тому що у нас в таборі дуже сувора дисципліна. Ми навіть знаємо людей, яка ми ученики.
Між А, Б, В. В буде 0,6 H. 6 мм.
Мені вже не смішно. Стоп мотор.